Друзі, поговоримо про предмет та об'єкт філософії. З'ясуємо, чим вони один від одного відрізняються і яку роль грають у контексті вивчення предмету філософія. Виникнення філософії стало історичним поворотом у духовному житті суспільства. Це означало розрив з міфологічними уявленнями щодо існування людини і світу, релігійно-моральними уявленнями про них та предметно-образним мисленням на користь теоретико-понятійного мислення. Філософія покликана відповідати на питання, що на них не може дати відповідь жодна наука. У теоретичних побудовах філософія спирається на дані науки, але разом із тим показує основні напрями її розвитку, є надійною методологічною базою її досліджень. Науково-теоретичний і практично-духовний аспекти світогляду у філософії поєднані органічно й доцільно. Крок за кроком філософія з елітарної форми культури перетворюється на серцевину способу життя і мислення кожної людини цивілізованого демократичного суспільства. Появу терміну філософія пов'язують з іменами двох відомих мислителів стародавньої Греції. За одними джерелами Геракліт 530-470 рік до нашої ери, за іншими джерелами Піфагором 580-500 рік до нашої ери. Цей термін перекладається з грецької мови як «любов до мудрості», щоб зрозуміти без пояснення і глибокого наукового аналізу неможливо, якщо вивчати предмет або об'єкт філософії без відриву від детального пояснення. Будь-яке системне знання має об'єкт і предмет. Під об'єктом розуміється те, що у дослідженні протистоїть суб'єкту, тобто свідомості, внутрішньому світові людей, як реальність у її практично перетворювальній та пізнавальній діяльності. Предметом вважається певна цілісність, що виокремлюється з об'єкта, ті його аспекти, частини та властивості, які вивчаються. В одному об'єкті можуть мати свій предмет багато наук. Наприклад, природу як об'єкт пізнання вивчають фізика, хімія, астрономія, правознавство у цілому. Причому кожна з цих наук досліджує у природі свій аспект чи предмет.
Так, біологія вивчає загальні й окремі закономірності життя в усіх його виявах і властивостях, обмін речовин, розмноження, спадковість, мінливість, протистояння, пристосування тощо. Біогеометрія – хімічний склад живої речовини та геохімічні процеси в біосфері Землі, що відбуваються за участю живих організмів. Агрометеорологія – метеорологічні, кліматичні та гідрологічні умови вирощування сільськогосподарських культур і тому подібне. Очевидно, що протиставлення предмету і об'єкту вивчення у загальнопізнавальному плані неправомірне. Основна відмінність предмету від об'єкту полягає в тому, що предметові належать лише головні, найсуттєвіші з погляду конкретного дослідження властивості, якості і ознаки об'єкту. Щодо філософії, то її об'єктом завжди були і є наступні складові: природа та сутність світу, природа та сутність людини, взаємовідносини між світом і людиною. Предмет філософії історично рухливий і конкретний. Він постійно вдосконалюється, уточнюється і змінюється. Ці процеси відбуваються і відбуватимуться за двома основними шляхами – відгалуженнями, тобто відокремленням від різноманітних систем знань у міру їх накопичення і самовизначення. У стародавньому світі філософія розглядалась як наука наук, об'єднання всієї суми позарелігійних знань, мистецтва і тогочасних знань про загальні правила і норми поведінки людей. Так Аристотель 384-382 рік до нашої ери виокремлював у філософії теоретичну, умоглядну, практичну і поетично-творчу її частини. Мету теоретичної філософії він визначав як знання заради знання, включав до неї математику, фізику і першу філософію або метафізику. У послідовників Аристотеля назва метафізика – це те, що після фізики, перетворилася на синонім філософії. Тепер цим терміном позначають також і онтологію та загальний метод, який протилежний діалектиці.
Метою практичної філософії Аристотель вважав знання заради діяльності і включав до неї етику, економіку, політику, а поетичної складової знання заради творчості, тобто поетику, риторику та мистецтво. Розуміння предмету філософії як науки наук зберігалося впродовж тривалого історичного часу. Навіть у середині XVII століття видатний французький філософ і математик Рене Декарт стверджував: «Уся філософія подібна до дерева, коріння якого – метафізика, стовбур – фізика, а гілля, що виходять з стовбура – всі інші науки, які складаються з трьох головних – медицини, механіки і етики». Великий учений Ісаак Ньютон свій твір з механіки назвав математичними началами натуральної філософії. Ліней свою книгу з основ ботаніки назвав «Філософія ботаніки». Лемарк з біології «Філософія зоології» і так далі. Поступово від філософії відгалужувалися і набували відносної самостійності такі науки, як механіка земних і небесних тіл, астрономія, математика, фізика, біологія та інші. Одночасно самовизначалась і сама філософія. Вже у стоїків, IV століття до нашої ери, філософія починалася з логіки, а етика вважалася головним предметом для учнів щодо осмислення долі людей та їх ставлення до вічного і нескінченного світу. Основоположник німецької класичної філософії Іммануїл Кант розумів філософію як вчення про єдність істини, добра і краси, а провідна постать цієї філософії Гегель як систему діалектичної логіки, філософії природи і філософії духу, під якою він розумів комплекс філософських вчень про державу і право, всесвітню історію, мистецтво, релігію і саму філософію. Представник матеріалістичного напряму в німецькій філософії Феєрбах вважав єдиним, універсальним і вищим предметом філософії вчення про людину, а основоположники марксистської філософії Маркс і Енгельс доводили, що предметом філософії є найзагальніші закони розвитку природи, суспільства і свідомості людей.
Наповнення предмету філософії новим змістом триває і донині, тому що філософська думка – це вчення про вічне. Упродовж усієї історії існування філософія розвивається і збагачується, але зберігає водночас спадкоємність пізнаного. Об'єкт її вивчення невичерпний, він реалізується у предметі, який включає онтологію – вчення про буття, гносеологію – вчення про пізнання, аксіологію – вчення про природу цінностей та їхнє місце в реальності, про структуру ціннісного світу, тобто про зв'язки різних цінностей між собою з соціальними і культурними факторами та змістом особистості, методологію вчення про систему принципів і способів організації та побудови теоретичної і практичної діяльності, логіку, вчення про засоби доведення і спростування, про загальнозначущі форми і засоби мислення, необхідні для раціонального пізнання, соціальну філософію, вчення про суспільство та особистість, етику, вчення про мораль та форму суспільної свідомості, естетику, вчення про прекрасне ставлення людини до світу з погляду досконалості, недосконалості, прекрасного, негідного, трагічного, комічного та її художньої діяльності. Філософські питання науки взагалі і окремих наук в цілому. Тому філософія, її предмет і об'єкт – це теоретичне світорозуміння, вчення про загальні принципи буття і пізнання, про ставлення людини до світу, система її узагальнених поглядів на світ у цілому і своє місце в ньому. Об'єктом вивчення філософія утверджує цінність людини як особистості, гуманізм суспільних відносин, соціальний прогрес і наукову творчість. Філософська думка є науково-теоретичною і духовно-практичною думкою про вічне. Об'єкт філософського осмислення залишається, він існує завжди і буде існувати. Разом з тим, філософська думка постійно відображає потреби в часі, впливає на розум і серця сучасників. Численні напрями, течії та школи у філософії є спадкоємицями її предмету. Вплив філософії на життєдіяльність людини і суспільства виявляється в її функціях. А щодо функцій філософії, про них поговоримо у наступному відео.